Всім привіт, друзі! Ми сьогодні граємо м'яч убійцю. Не знаю. Ну, я ось мало гру грав маленько. І не обращайте, що у мене буде за меч, звісно. Може, навіть і збилося вже то. Ну, ми ж зараз поникаємо. Не точно, там точно. Понято. Кристал щось вообще. О! 61 тисячу. Чекай, це що за мова? Це що? Добре, я просто давно сюди не заходив. Опа, а тут краще. Опа, я один купив за 50 тисяч даже. Знаєш, що тут? Скучно? Зараз я тобі дам скучно. 70. 75. 100. 200. Класика, класика. Меме пак. Гаутка там є. Та це що у мене? Опа. Ага. Блін, я цю ігру не робив. Не гра. Ого! Та! Це що, бота? Ага, здесь розумний бот. Ника, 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 ника. Ника, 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 ника.
Щось. О, а, точно, я сю, походу, не грав. Ну, ні, грав. <laughs> Грав, грав. Це що, боти, чо ли? Гумбалон? Що гумбалон? Це перший раз чув такі названня. Ну і сразу.
Тако брав хліб.
Та блін. Ну, почти, почти. Що за вообще щось скучно? Та що скучно? Я буду грати. Я король? Та що? Що він підходить так близько? Блін. Не біда, не біда. У мене ще шанс є. Скільки? А що я? Зараз. Скільки? А, це нормальний щось. Нові огонь. Активировать огонь ледяний слит. Так, ми поникаємо, що то взагалі за такі способки. Ну, я не думайте, що це така легка гра. Просто нажимати на щит і все, і все. Тут ще треба, аби тебе не вбили. Ви, видав, не поняли, ні? Блін, ну щось туй. Ах.
Ну та й. Ну, три. Ні, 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 то скучно. Стеклянная стена. Що за стеклянна? Що тепер це буде цілу ігру у мене тут стерчати? Так, я тепер зайшов на сервер, потім якісь боти грають, і що у мене якась картинка була посередині екрана. То ще ніч непонятно. Ліпше я ще раз попробую поникати, що там вообще буде. Надіюся, там уже будуть професіонали. Надіюся, вже не будуть вони близько підходити, бо це моя слаба сторона. Я думаю, я вообще буду троллить игроків с помощью этого, я даже так не. А. Ясно, я за цього никав. О, господи. Це той точно про. Ну-ка, ну-ка, ну. Як вообще? Це возможно? А це возможно проти нього вообще грати? А він не з автокліком. Він з автокліком. 100%. Та як? Це точно з автокліком. І якийсь, як то челик вообще вмер. Бляха, муха. Це вообще. У мене навіть в житті такого не снилося. Торокай. Що за торокай? Опі. Я біля цього чела. Ну, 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 ну. А у нього є рука на руці. Чекай, я хоч колись буду бити. Ну. А як?
Це вообще возможно? Друзі, напишіть коментарі, ви з таким ся били вообще професіоналом. Як це вообще возможно? Я даже способку активировал, я думал, что я выиграл. Уже 100% я думав. А, раз і він як-то побідив, а я даже нич не робив. Що? Що за поїзд вообще? А ви будете? Я даже способку на неї не использую. Розумієте, це так легко. Ба. Всі другі легкі. А кроме отих, ото тяжко. Що вообще? Що вообще твориться? А що, ми проти своєї команди? Типа команда із командою яку? Тебе зараз поїзд. Кстати, а у мене є шанс виграти. А, нет. Не то. Ага. Так. Я вообще... Як я вообще його побідив? Так. Я побідив! Без... Тут вообще що? А. Що? Ага, ага, проіграв. Да. Класна способка, кстати, класна способка, ледяний слит, то вообще просто. Я отого буду легко носити. 200. А, я думав, що там всі верхові.
У мене даже ледве-ледве м'яч іде. Шо? О-о. Всё, хана ю, хана, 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 хана. Более сильнейший в битве. Всё, всё. Стоп, интересно. Что такое босс? Ну всё. Ой-ой-ой. Я не ожидал. Та бля. Муха! Та што я? Я не можу, а я годен його засейвити як-то, блін. Як засейвити? Боже. То есть, я не годен його вдарити піке мечом. У-у-у. А бай Фоксіо, може, 20 тисяч на КМН. Шо се? Ні, не, се ліпше нам. Це скільки? 20 тисяч. Бляха, у мене стільки не є. Боже. Та всё, всё, собственно, м'ячі купувати. М'ячі, м'ячі, пілічі. Я чого забив? Це все туй м'ячі треба було купувати. У мене стільки не є. А, туй. Чи не тоже 20 тисяч? Джоджо Гіч якыйсь побідив із Гоку Джоджо Джікс. Даже, естественно, не виграв. Що із двома мечі. А, перерву я устигну. Ну, добре, друзі. Всім бай-бай-бай.